Вітаю всіх, ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні буде відео про біржу S-Trade, яка безпосередньо була створена інвестиційним фондом Sincere Systems Group, або, як ми його називаємо, S-Group. Дана біржа на ринку з'явилася недавно, але стрімко розвивається, так як сам фонд теж розвивається дуже швидко. В даного фонду, як я говорив, уже є свій гаманець, своя біржа є і багато інших інструментів для інвестицій. Тепер коротенько пройдемось по інтерфейсу даної біржі. Ця біржа створена, як і всі інші біржі, по практично одному й тому формату, щоб кожен трейдер зміг зайти і без проблем розпочати торгувати, а не витрачати свій час на вивчення інтерфейсу даної біржі. І так, основна сторінка для торгівлі. Тут знаходиться зліва графік монети, яка торгується, праворуч монетні пари, далі трошки нижче виставлення ордерів і безпосередньо ордера, які торгуються на біржі. Далі йде лістинг, тобто тут знаходяться проекти, які вийдуть на лістинг на даній біржі. Потім пі ту пі торгівля. Далі у нас іде гаманець, натискаємо на гаманець. Опускаємось трошки нижче, тут знаходиться список монет, які підтримує дана біржа. Монет не так і багато, так як я говорив, вже біржа з'явилася нещодавно. Далі йде історія, реферали, реферальні посилання, підтримка і адреса. Далі вище безпека і ваш профіль. Тепер перейдемо в торгівлю і пройдуся по монетним парам. В парі B T C знаходиться три пари. Далі Ethereum дві пари. Fiat поки що немає. Далі пари по відношенню до U S D T і пари це місцеві токени компанії Sincere Systems Group. Це токени S T D, S V P, стейблкоїни S V C T, S J C T, токен S E S T та інші, які ще не ввійшли в торгівлю. І ще ось трошки вище, у верхньому правому куті можна виставити мову, на якій ви хочете бачити дану біржу. Да, і ще ось копітрейдинг і торгові боти поки що в розробці. Дані закладки ще не активні.
А далі, я вже думаю, ви безпосередньо розберетесь самі, торгуючи на даній біржі. Посилання на дану біржу я залишу в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.